Вітаю вас на нашому навчальному курсі «Мистецтво метаболізму. Секрети здорового харчування від Metabolic Balance». Чи замислювалися ви, чому одні й ті самі продукти можуть впливати на різних людей по-різному? Що стоїть за тим, як організм засвоює їжу і як саме порушення обміну речовин може впливати на ваше здоров'я? У цьому курсі ми зануримося у світ біохімії обміну речовин, детально розберемо, як білки, жири та вуглеводи взаємодіють з нашим тілом, та як баланс цих елементів може стати ключем до вашого здоров'я. Ви дізнаєтеся про наукове підґрунтя програми Metabolic Balance, яка допомагає відновити гармонію обміну речовин і покращити якість життя. Приєднуйтеся, і разом ми крок за кроком наблизимося до глибшого розуміння власного тіла та його можливостей. Спочатку трохи про програму Metabolic Balance. Програма Metabolic Balance – авторська розробка, створена в Німеччині на початку двохтисячних років. Авторами програми є доктор медицини Вольф Фунфак, лікар-терапевт, ендокринолог, дієтолог і Сільвія Бюркле, інженер-технолог з харчування. Приводом для створення програми Metabolic Balance стало глибоке професійне незадоволення результатами тих дієтичних рекомендацій, які надавалися товариствами харчування і лікарями-дієтологами для подолання проблем метаболічного синдрому. Це стало сильним поштовхом для Фунфака, щоб розробити свою власну методику. За основу методики він взяв вчення Кельвіна Езріна про саморегуляцію клітин гіпофіза і гіпоталамуса. Кельвін Езрін – людина дуже цікава і відома. Канадець американського походження, працював в університеті Фредеріка Бантіна, який отримав Нобелівську премію за відкриття інсуліну. Я б радив тим, хто цікавиться науковою діяльністю, почитати про нього в інтернеті. Гасло Кельвіна Езріна полягало в тому, що в своєму інституті вони зламали код гіпофіза, тобто розібралися в тому, як відбувається саморегуляція. Це стосується тих процесів, про які ми не думаємо, як наші нирки фільтрують кров, як дихають наші легені, як працює наше серце. Все це працює автоматично. Ми звертаємо увагу на ці процеси лише тоді, коли виникає збій або порушення саморегуляції. Заслуга Кельвіна Езріна полягає в тому, що він розробив основи, які в майбутньому дали багатьом лікарям і науковцям підставу для подальших винаходів. Вольф Фунфак, до речі, першим у світі довів на практиці, що цукровий діабет другого типу може бути повністю вилікуваний. До нього це не вдавалося зробити нікому. Після нього це вдається як його послідовникам, так і тим, хто займається програмою Metabolic Balance. За більш ніж двадцять років не було жодного випадку, щоб ми не вилікували цукровий діабет другого типу без інсуліну. Програма Metabolic Balance була розроблена для вирішення проблеми е, метаболічного синдрому і лікування цукрового діабету.
Разом з цим вона почала давати дуже гарні естетичні ефекти, такі як схуднення, загальне покращення самопочуття, працездатність і здоров'я. Вона стала комерційною і добре продавалася як програма для схуднення, хоча насправді такою ніколи не була. Нормалізація ваги є просто додатковими бонусами від основної мети програми, яка полягає у відновленні обміну речовин. Мета програми – це нормалізація метаболізму, і вона є цілком досяжною завдяки винаходам Кельвіна Езріна та роботі Вольфа Фунфака, який розробив цю програму. Сільвія Бюркле, харчовий технолог, разом з професором Фунфаком склали алгоритм програми Metabolic Balance. Вони визначили, як за аналізами, антропометричними даними та інформацією про продукти харчування вибрати саме ті продукти, які на даному етапі потрібні людині для нормалізації її обміну речовин. Програма Metabolic Balance була створена у дві тисячі другому році і досі залишається найрезультативнішою методикою нормалізації обміну речовин у світі. Призначаючи програму Metabolic Balance, лікарі можуть розраховувати на те, що пацієнт отримає результат, заради якого він звернувся. Використання цієї методики наближає нас до ефективності, якої досягають лікарі, що призначають судинозвужувальні краплі або жарознижувальні таблетки. Програма Metabolic Balance – найпростіше, абсолютно технологічне і наразі безальтернативне рішення такої глобальної проблеми, як ожиріння і метаболічний синдром е, зі всіма його наслідками. Я вважаю, що ці знання мають бути доступні всім зацікавленим. В першу чергу тим, хто має ці проблеми, тим, хто має фаховий допуск до вирішення цих проблем, і, зрештою, тим, хто шукає відповіді на запитання, як збутися метаболічного синдрому та цукрового діабету другого типу. Тому ми відкриваємо для всіх зацікавлених загальну теоретичну частину семінару Metabolic Balance. Дивіться, слухайте та долучайтеся до передових технологій лікування, профілактики та оздоровлення. Приєднуйтесь до міжнародної команди Metabolic Balance.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.